Здорово! Сьогодні у нас буде огляд лез для скальпеля. Тут в наборі має йти 100 лез, вони обійшлись порядка 80 гривень. І такий набір також обійшовся порядка 80 гривень. Ось так він виглядає. Тут леза йдуть. Не супер тонкі, але дуже тендітні. В цьому кейсі ось це така промагнічена пластина, до якої липнуть леза. Це дуже зручно. Йде три ручки з трьома лезами в комплекті. Зараз глянемо, як вони розбираються, як вони зібрані. Це з якогось сплаву. Є похожі скальпелі, але вони повністю металеві. Тобто оце осердя металеве. І відповідно оце також металеве. Вони, напевно, якісніші йдуть, але пластик, можливо, більш краще тримає. Це або пластик може чуть-чуть вжатися. Тут треба перевіряти. Тобто оце осердя, воно ось таке. Максимально дешево виконано. Не знаю, чи в фокус попаду. Вставляється сюди лезо і працюється. Лезо вставляти доволі не дуже зручно, через те, що от оці вони не сильно роздвинуті. Бачите? Проблемно, допустимо, ставити. Тримає нормально, не випадає. Я зі значним зусиллями його витягаю, але воно тримається нормально. І так, лезо комплектне. Нормально ріже.
Не загартована сталь, скло воно не ріже. Жорсткість його не висока. Беремо дерев'яшку. Дерев'яшку ріже. Пробуємо так само листочок. Висновки робіть самі, але зараз я підсумую висновок, поміняючи лезо на друге і показавши різницю. А то може листочок якийсь не такий в цьому ж самому місці. Різницю відчуваєте, так? І зараз перевіримо ось ці леза. Тут воно прямо запаковано, щоб не розсипалось на скотч. Їх тут дуже-дуже багато. Перше, що перевіряємо, товщину. Ну, вони приблизно ідентичної товщини. Іноді вони бувають зовсім тонкі, але ці ще куди не йшло, не супер гнуться. Далі міняємо. Якщо лезо порівняти з тим, що було оригінальним, то воно йде таке чуть-чуть більш іншої форми. Не критично, але просто конструктивно інша форма.
Заточка гірша, ніж в комплектних. Чуть-чуть черкає. Але нормально. Далі пробуємо її на склі. Ні, не загартоване лезо. Ну, за 80 гривень 100 штук, що я хотів, в принципі. Ну, це було зрозуміло. Картон. Ну, ріже, але не дуже. І дерево. І знов папір. Висновки робіть самі. А підсумуючи, можу сказати так, що це коштує 80 гривень. Тут в набір йде 3 ручки, 3 леза, плюс ще набір з різних лез. Всі ці леза заточені достойно, вони, як бачили, хорошо ріжуть, гарно заточені, але якість цієї сталі, вона така дуже плюс-мінус. Для якихось тендітних робіт, там вишивка, щось там чуть-чуть підрізати, роботу якусь виконати не з твердими якимись матеріалами, тобто не з деревом, а щось таке більш канцелярське, вони нормально підходять. Якщо чуть-чуть дерева порізати або просто порізати щось таке тверденьке, вони затуплюються і далі робота ними проблемна. Але так як є 100 цих лез, то можна їх доволі часто замінювати на нове. Але заточку вони тримають погано. Посилання на ці товари буде в описі. Дивіться. Дякую за увагу. До нових відео.